Всім привіт! Мене звати Кравчук Олена. Я лідер проєкту «Українська онлайн-кар'єра». Співпрацюю з мережевою компанією Джерелія. І сьогодні у відео хочу з вами поділитися такою темою актуальною, надіюсь, буде корисна для вас. Це комерційний маркетинг чи мережевий маркетинг. Ось давайте розберемо ці два поняття. Що таке комерційний маркетинг? Я підготувала відео в такому форматі картинок. Буду вам показувати і зразу знімати. Комерційний маркетинг – це наш магазин, да, який є в кожному місті, в кожному районі, біля вашого будинку, де вам зручно. Да? Ви собі прийшли, купили, пішли додому. І все. І мережевий маркетинг – це його ще називають також багаторівневим маркетингом. Тут іде трошки інша система, так само є покупці, в даному випадку от як консультанти, да, бізнес-партнери їх називають. Вони так само купують в інтернет-магазині товари, але не йдуть, ну так само йдуть додому, да, все, але вони купують з метою отримання винагороди за покупку. Тобто різницю, думаю, зрозуміли, да? В магазині ми купуємо товари для особистого користування і все. А в мережевому маркетингу в інтернет-магазині ми купуємо товари для особистого користування з метою отримання відсотків за свій заказ, як мінімум, за свою покупку. Що таке взагалі от поняття мережевий маркетинг? Да? От, воно започатковане ще більше 70 років назад. Воно не з'явилось не вчора, не 5 років назад, а більше 70 років вже пройшло. Ось хочу звернути вашу увагу на країни, які от добре розвинуті, в тому числі і за рахунок мережевого бізнесу. От в мене є така статистика за 2010 рік. Світовий зворот мережевих компаній швидко наближається до відмітки в 100 мільярдів доларів на рік. Ось, однак лише ринки США і Японії вони дають по 30 мільярдів доларів на рік. Вклади Німеччини і Франції вони оцінюються в 7 мільярдів доларів на рік. Бразилія і Мексика вони приносять по 3 мільярди. От як бачите, тут на слайдах країни набагато розвинутіші, да? Ось в Україну мережевий бізнес прийшов не так давно, в 90-х роках. От, я думаю, що розумієте, да, різницю, що ми аж на 40 років відстаємо взагалі по успішності, по розвитку інфраструктури, по багатьох критеріях мережевому.
Ось на сьогоднішній день ця сума, вона зросла удвічі. Світовий бізнес, він оцінюється більше, ніж 200 мільярдів доларів. Ось, і хочу вам взагалі зараз перейдемо до покупок, які ми робимо в магазинах. Підготувала таке вам цікаве фото. Ось. Я тут на фото винесла тільки самі необхідні такі товари, 10, скільки тут 10, у нас 11 товарів, да? 11 плюс косметика, ну там 15 позицій. А в магазинах, як ви знаєте, на полках там пару сотень, 500 тисяч позицій, і не тільки там рідкі мила, миючі, креми для рук, для ніг є, і для бриття, і інтимки, різні тоналки, і багато-багато всього. Це я винесла таке саме-саме основне, просто щоб ви бачили різницю. Винесла товари для будинку, для ванни, для себе і також ще окрема така косметичка цікава. Я думаю, що всі жінки користуються косметикою, навіть якщо взяти тих жінок або дівчат, які взагалі не користуються косметикою, але навіть в самій мінімальній косметичці має бути, ну, як мінімум 5 товарів. Це саме елементарна туш для вій, помада або якийсь блиск, один-два лаки, я думаю, що у всіх є. Так само якась туалетна водичка, якийсь крем для лиця, якась тоналочка чи тонік, хто що любить. Тепер давайте перейдемо з вами. Я зробила такі підрахунки, що ж це нам дає, скільки тратить сім'я в місяць на покупки. Ось я тако трошки збільшу. Дивіться, я порахувала приблизно, я взяла середні ціни і підрахувала щомісячні покупки кожної середньої сім'ї в Україні. І розділила на такі 4 підпункти. Ось, що на ванну ми в середньому в місяць тратимо близько 100 гривень. Якщо ми, наприклад, в цьому місяці купили зубну пасту, мило, пральний порошок для прання, то в наступному місяці нас, відповідно, вже треба купляти шампунь, бальзам для волосся, гель для душу, душ-пілінг, інтимне мило, да, щось. Ну, кожен місяць купляємо те, що там закінчилось, тобто чередуємо покупки. Це виходить в районі 100 гривень.
Ось, наступних 100 гривень я розділила, це ми купуємо товари на будинок. Миючі, якісь засоби для чищення, для кухні, для прибирання, засоби для вікон, для унітазу, для ванни. Там, можливо, хтось купує там і для машини, да, якісь хтось і для котів, кому що потрібно, те й купує. Тобто теж виходить приблизно 100 гривень. І розділила так, четверту категорію, ага, третю категорію, ага, в мене їх тут 5. Третю категорію — це особисті потреби, гігієна. Да, от ми купуємо щось для бриття, якісь пенки, лосьйони, вмивачки, креми для рук, для ніг. Ну, так само там дуже багато позицій можна купувати, да. Це теж виходить десь близько 100 гривень. І по 50 гривень розділила це на вітаміни, аптеку, куди ми завжди ходимо, щось десь приболіли, сопельки там у діток, да, ноги викручує, спину защемило, біжимо в аптеку. Ну, 50 гривень взяла таку взагалі, можна сказати, навіть мінімальну вартість в місяць витрати. І 50 гривень віддала на косметику. Тобто, на саме елементарно закінчився лак чи косметика, да? Закінчився у нас лак чи туш для вій, гігієнічна помада. Купуємо. Тобто все разом приблизно виходить середня вартість покупки в магазині в місяць це 400 гривень. Це навіть, можна сказати, такий мінімум середній, в кого є там сім'я із 4 і більше людей. Ось давайте зараз розглянемо, що взагалі відбувається по покупках. От я взяла, я вам зараз буду далі показувати відео на бумажці, так вертикально буду розписувати, щоб ви все змогли побачити і зрівняти. Ось, дивіться, це, давайте почнемо з магазину, так? Комерційний маркетинг. От магазин у нас є. Що відбувається? От ми в магазин ходимо кожного місяця, да? І того в нас в рік 12 місяців. На покупки ми, відповідно, тратимо 400 гривень в місяць. Виходить, сума у нас 4800. Ну, в принципі, якщо по 400 гривень в місяць, ну, не така велика сума, да, на потреби, ну, за рік виходить 4800. Я вам ще тако тут умножу, візьму цих 4800 на 20 років. Ви ж не тільки перший рік купуєте, да, коли у вас з'явилася сім'я, ви постійно купуєте. Ось. Я на 20 помножила, можете і на 40 множити, на 60, хай буде на 20, щоб ви не лякались просто, яка взагалі буде сума на виході. Що ви тратите в магазин. Виходить 96 тисяч гривень. Так, дивіться, що тепер відбувається. Всі ваші покупки, всі ваші гроші йдуть в магазин. Тобто на виході з магазину ви нічого по факту не отримуєте, так? Нічого. Все, пішли, затарилися, скупилися, пішли додому, користуємося і знову робимо одне те саме. Це відбувається таке в магазині. Тепер давайте змінимо з вами листочок і перейдемо до наступної картинки. Це мережевий магазин. Це наш інтернет-магазин. Наш інтернет-магазин. Що ж відбувається тут? Дивіться, я там робила 12, да, місяців. Тут я зроблю 17 місяців, так як в інтернет-магазині в нашому, в компанії Джерелія у році йде 17 каталогів. Тобто ми маємо зробити 17 покупок на рік. 17 покупок, це виходить, 17 множимо на 400, це виходить 6800. 6800. От хтось скаже, да, що, от гляньте, різниця суттєва, аж на 2000 переплати. Да? Для чого переплачувати стільки? Добре, давайте розберемо далі. Що ж відбувається тут? Так, це ми побачили, наскільки ми переплачуємо. Тепер розіб'ю, от, напишу перших 6 покупок, які ми робимо в себе в інтернет-магазині. Тобто в мережевому маркетингу не йдемо в звичайний магазин. Ось, я розбила на 6 пунктів. Я думаю, цього вистачить, щоб ви просто побачили саму різницю. Дивіться, так само розписую по 400. Кожна покупка в нас іде. І тут 400, да? Ось, загалом виходить ми, ну, от я вам порахувала 6 покупок, це в нас іде, це в нас пройшло 18 тижнів. Це за 18 тижнів ми купуємо по факту товару на 2400.
Так, на 2400. Тепер давайте я вам розкажу, що ж відбувається далі. В нас є в компанії, в принципі, в кожній компанії є система винагороди. У нас прописана чітка система дій, є навчання, є план, як отримувати кожного каталога винагороду. Тобто, якщо все робити чітко по програмі і по самій системі, розказую, що буде відбуватися. Ось за перших 3 тижні, за першу покупку ви ще ніякої виплати від інтернет-магазину не отримуєте. Ви всього-навсього попадаєте на навчання, успішний старт від компанії. Що це вам дає? Це вас там навчають, розказують, як далі вести структуру, як далі робити покупки, як виходити на нові рівні, щоб отримувати відсотки по системі готові. Ось, з наступною покупкою ви вже отримуєте, виходите на першу виплату 5%, ви отримуєте 260 гривень. Ну, вроді би небагато, але, ну, класно, да? Магазин вам за покупку 400 гривень вернув аж 260 гривень. Круто, да? Добре, дивіться, давайте порахуємо, що ж відбувається далі. В третьому каталозі за третю покупку ви вже виходите ще на більший рівень, вам уже компанія виплачує 660 гривень. В четвертому, де я взяла ці всі підрахунки, в нас є чітка система дій і навчання. Тобто я вам більш детальніше вже, як має рости і розвиватися під вами структура, розкажу у наступному відео. Поки просто йдуть підрахунки, щоб ви бачили різницю комерційного і мережевого маркетингу. Так, дивіться, в четвертому каталозі за заказ 400 гривень ви вже стали ще на більший відсоток. Компанія вам нараховує 2456. 2456 гривень. І в п'ятому каталозі за п'яту покупку ви вже виходите на рівень 20% по виплатах інтернет-магазину компанії Джерелія. Ви отримуєте статус директора по розвитку бізнесу, і вам компанія нараховує чистими 92 гривні. Ну, давайте порахуємо, да, що ж ми, скільки ми потратили за 5 періодів, за 5 покупок ми потратили 2000, а на виході нам компанія нарахувала 12 168 гривень. І давайте вам ще раз скажу за шостий період, за шосту покупку. Під вами вже виростає так само 3 директора, які йшли за вами, під вами люди. І вам компанія виплачує за 3 директорів пасивний дохід. Плюс ваші відсотки різниця. Це виходить 21 920 гривень. 21 920 гривень. Це я не рахую навіть те, що вам за рівень директора компанія виплачує 10 тисяч гривень. І за трьох директорів, що під вами, у вас 1, 2, 3 директори вже під вами виростає на цей момент. За кожного компанія виплачує одноразові премії в районі 20 тисяч, 30 тисяч і 40 тисяч гривень. Не багато і не мало. Ви отримаєте одноразових премій на 100 тисяч гривень. Це помімо нарахувань, які вам йшли від компанії за весь цей період роботи. Давайте тепер зрівняємо. Роблячи покупки в магазині, що ви робите? Купляємо, тратимо, нічого взамін не отримуємо, так? Ну, максимум там може якийсь 1%, 1, 2, 3% скидки, там, якщо по карточці. А ось якщо ми купуємо в інтернет-магазині спеціальному, якому вигідно ділитися своїми відсотками, своїми дистриб'юторами, скажімо так, консультантами. Я думаю, ви тут всі суми видно. Можете собі зберегти для мотивації. Так. Ну, все, на цьому моє відео доходить до кінця. Надіюсь, була вам корисна. Якщо в когось є якісь запитання, внизу під відео є мій телефон, є ссылка на реєстрацію. Звертайтеся, буду рада вас чути і бачити. Все, всім пока-пока!